ПТВ. Да. Даний костюм захисний хімічний. Висувається на 9-й поверх, на кришу 9-го поверху.
Проект "Безпечна громада" – це велика синергія декількох партнерів: громадської організації "Нова Дружківка", 45-ї державної пожежно-рятувальної частини та програми ООН із відновлення та розбудови миру. Завдяки цьому ми дообладнали ресурсну кімнату. Тут тепер будуть проходити навчання для мешканців та учнів шкіл громади. Сучасні тренажери, які з'явилися у розпорядженні рятувальників, це велика допомога їм у навчанні цивільного населення.
И быстрее. В секунду два раза. Сильнее.
Зона відповідальності у нас вирісла в 7,5 разів. Цей простір предназначений не тільки для навчання цивільного населення, а й він використовується як відеоконференц-зв'язок унаслідок ліквідації та запобігання надзвичайним ситуаціям. Тут збирається міська комісія техногенно-екологічної безпеки.
І ніколи його не достаємо. Це роблять вже у травмпункті.
Це унікальний проект з точки зору, як він народжувався до реалізації. Ми співпрацювали і думали, як зробити його таким, аби він був корисним як для мешканців, так і для співробітників пожежної частини.
На третій не чіпаю і йду далі, якщо поруч є дорослий, то скажу йому. Тримай. Молодець.